Луцький зоопарк випустив новий календар з фотографіями своїх мешканців на 2024 рік, розповіла Суспільному директорка зоо Людмила Денисенко. Говорить, складається календар із 12 сторінок формату А3.
2024 рік – рік дракона. Дракона немає у колекції Луцького зоопарку. Вирішили саме царя звірів поставити на першу сторінку нашого календаря. Ми направду подивилися, що у нас є чим пишатися, і ми хочемо тим людям, які не можуть відвідати наш зоопарк, щоб вони подивилися, яка є багата колекція Луцького зоопарку.
Житомирянка Тамара Костюченко приїхала до Луцька у гості. У зоопарку не вперше, відвідала його разом із родиною.
Дуже гарний календар, дуже гарні тваринки, гарна якість, доступна, щоб розглянути кожну деталь на тваринці. Для діток загалом дуже гарний.
Маємо в традиції 1 січня, так як Луцький зоопарк працює, перші відвідувачі, вони теж мають змогу, хто не полінується і завітає до нас, теж отримати календаря.
Зі слів Людмили Денисенко, тварин для календаря знімали фотографи та працівники зоопарку. Над його створенням працювали орієнтовно 2 місяці.
Іде концепція, якщо це йдуть зимові місяці, то ми обирали навіть рослинні чи квіти, які цвітуть саме зимою. Якщо це осінь, то це парад хризантем. На останній сторінці ми зробили ще тварини, які не увійшли у загальні, у великі світлини календарі. Також є інформація про зоопарку, де ми розташовані. Малесенька. Оце, власне, у нас є лисичка Сангло, яку звати Арія. Її світлина на першій сторінці календаря на січень 2024 року.
Це дев'ятий випуск календаря, говорить Людмила Денисенко. З її слів, цього року у нього внесли нову дату – Міжнародний день людини із синдромом Дауна.
Мало хто знає, що 21 березня – це Всесвітній день людей з синдромом Дауна. І тому ми відзначили його. І саме мають бути кольорові шкарпетки, показати свою підтримку цим людям.
Як розповіла Людмила Денисенко, наклад календарів 400 штук. Виготовили їх за гроші, зароблені комунальним підприємством. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.